Слава Ісусу Христу! Сьогодні хотів би з вами роздумати над другою наукою, яку ми собі сьогодні візьмемо до уваги у цьому часі Різдвяного посту, перебуваючи на цих реколекціях у Івано-Франківській духовній семінарії. Ми, зокрема, роздумуємо про Божу любов. Чи може Бог карати людину? Чи інколи можна почути від людей, що от Бог покарав його за той чи інший гріх? Чи дійсно Бог є той, хто карає? Чи існує Божа кара? І для того, щоб дати відповідь на це запитання, то роздумуємо над однією такою історією, яка сталася одного разу. Це було зранку у великому місті. Одна мати вела до дитячого садочку двоє діточок. Одній дитині десь було три рочки, іншій п'ять рочків. Вела їх за руку. І довелося спостерігати таку картину. Діточки дуже неохоче йшли зі своєю мамою. Мати їх брала за руку, вела, але вони старалися вирватися постійно з рук своєї матері. Капризували, плакали, кричали, жалілися. Але мати вперто вела їх до дитячого садочку, напевно, поспішала на роботу. І от певний момент сталося так, що одній старшій дитині вдалося вирватися від матері. І дитина почала втікати. І почала втікати в ту сторону, де була автострада, дорога, по якій їхали автомобілі. І що робить мати? Мати підхоплює на руку, на одну руку меншу дитину і починає бігти за старшою дитиною. І в певний момент їй вдається її наздогнати. Як ми собі думаємо, що могла вчинити ця мати? Ми собі так думаємо, напевно, добре дала тій дитині за її непослух. І так, напевно, десь більшість з нас би поступили. Ми би, напевно, десь якось покарали цю дитину. Але що робить мати? Мати підбігає до дитини, наздоганяє її і підхоплює на свою іншу руку вільну і піднімає, і несе вже двоє діточок на руках, несе до дитячого садочку. Це є любов матері.
Ще більшою є Божа любов до нас. Ми собі думаємо, що Бог є такий, який карає. Дуже часто в уяві багатьох людей Бог є караючий суддя, але Бог є любов, Бог є люблячий батько, який навіть при нашому непослусі бере нас на свої руки, на свої рамена і несе, виносить на дорогу спасення, хоче закликати до покаяння, хоче, щоб ми повернулися на дорогу спасіння, на дорогу життя. Таким є наш Бог. Таку уяву ми маємо мати про нашого Бога, нашого Спасителя, Бога, який нас любить і який нас спасає. Амінь.